Всім привіт! І ви на каналі Sleepy Toca. Я дуже рада вас бачити. І сьогодні я вам розповім, як робити картинку на своє відео. Сподіваюсь, це відео вам сподобається. З самого початку я б хотіла розповісти, що коли я буду знімати про програму PicsArt, там я знімала зі свого телефону, я знімала планшет, тому що програма PicsArt, якщо ти зробиш запис екрану свого процесу, то він буквально все робить чорним і нічого не було б видно. Тому одразу вибачаюсь, але я мусила так зробити. Спочатку, для того, щоб нам зробити картинку на відео, нам потрібно зайти в Тока Бока, зайти в креатор персонажів та заскріншотити свого персонажа, зробити скріншот. Потім нам потрібно зайти в програму Ibis Paint X. Я про неї вже давніше розповідала, можете подивитись давніші відео. Та вам потрібно зробити так, щоб у вас персонаж був на прозорому фоні. Я думаю, що ви зрозумієте, тому що я не на відео, тому що я не сильно ускорила, і вам буде зрозуміло. І так, зараз я переходжу в програму PicsArt. Ми відкриваємо програму, у нас є там такий малесенький плюсик, ми повинні його нажати. Далі вам потрібно вибрати якийсь кадр зі свого відео та його обрати, вставити на початок. А далі нам потрібно його обрізати. Нажимаємо Tools, Crop, і там є формат 16:9, або ж ви трішечки пролистаєте, і там буде YouTube. Але вони буквально одні й ті самі. Далі потрібно зайти в Effects, і там є Blur. Його внизу можна вибрати. Я обираю декілька блюрів, щоб більш картинка була цікавіша. Далі потрібно зайти в Brushes. Там є намальовані там різні зірочки. Нажимаєте на ту кнопку, та вам потрібно знайти такі як малесенькі промінчики. На відео видно, та вони є на самому початку. І вам потрібно вести по пальцю для того, щоб ви заповнили ним свій фон. Звісно, можна і ще чимось, але я завжди роблю так. Так додаю ще всяких сердечок і так далі. Далі ви обираєте режим, де намальовані пунктирні стрілочки. Та ви починаєте робити такі, вибираєте різні кольори та починаєте робити форму, можна сказати, як п'ятна в корови, точніше цятки. Різних кольорів можете робити і по декілька ліній, я завжди роблю по декілька ліній.
Далі ви обираєте свого персонажа, але ви вставляєте його в лівий кут. І тільки в лівий. Ну, або ж хтось робить посередині, я тепер це не роблю, тому що так незручно. Далі ми заходимо в програму Фонто. Так, ця програма є вертикальною, не горизонтальною, тому я збоку ставила посилання на мій телеграм-канал, якщо хочете, можете зайти. Зверху на програмі у нас є таке, можна сказати, як картинка фото, і ви просто на неї нажимаєте та вам вибираєте фото з галереї. Далі нажимаєте на олівець та можете писати свій текст. У відео видно, як я там збільшую розмір і так далі. Роблю всякі кольори та границі і так далі. І останній наш пункт – це додати все в YouTube студію на ваш банер. Ви заходите внизу на контент, шукаєте на відео, яке вам потрібно вставити, там збоку є такий малесенький олівець, ви на нього нажимаєте, на ще один олівець та вставляєте. Зберігаєте і все. Я сподіваюся, це відео вам сподобалося, можливо, ви щось навіть більше зрозуміли по відео, ніж по тому, як я це все розповідала. Дякую вам за перегляд, ви були на каналі Sleepy Toca, всім удачі та всім па-па!